Діти надихають. І діти, вони рухають. І ти розумієш, ти навіть дітям це не можеш говорити. Ти кажеш, що ми сильні, ми маємо витримати, ми відрізняємося від рашистів, які напали на нас. Ми люди, і ми маємо показати силу волі, об'єднатися, і це рухає вперед. Тільки так.
Лариса Данюк – заступниця директора ліцею №3 із виховної роботи. Уже у березні 22-го року, коли Ірпінь ще був під натиском російського агресора, вона разом зі своїми колегами організувала онлайн-навчання. А згодом із відео у соцмережах Лариса Костянтинівна дізналася – її будинок в Ірпені повністю зруйнований.
І шок. Спочатку ти не знаєш, що це і як це, і думаєш, ну, слава Богу, ліцей ще ж є, значить, буду в стінах ліцею все рівно зранку до вечора на роботі. Це я тільки сьогодні дізналася, на другий день дізнаюся, директор виставляє відео, ліцей знищений, зруйнований. Рішення, яке приходить, все знищено, але потрібно повертатися додому.
Разом із іншими викладачами вона чекала на відбудову закладу. І дочекалася. 16 вересня Ірпінський ліцей №3 відчинив двері для своїх учнів.
Тепер, коли відбудований ліцей, ти розумієш, що це найкращі хвилини, коли ми тут збираємося, коли ми тут уроки проводимо. І ось коли зустрічаєш дітей, і по голосах ти їх по голосах знаєш. Вони змінились, вони виросли за ці 2 роки, такі красиві стали. Ну і, мабуть, оце і надихає, діти надихають.
Таких освітянських історій в Ірпені десятки. Найбільш пошкоджена на Київщині громада – школи і дитсадки, які зазнали значних руйнувань. Але ірпінським освітянам, попри все, вдалося повернути дітей у класи.
Ви неймовірні. Ковід, війна, нові виклики, змішане дистанційне навчання, укриття, повітряні тривоги. І ми це все витримали. Освітяни Ірпеня, як ніхто на собі відчув страхіття і жахливі наслідки рашистського вторгнення в Україну.
Щоб подякувати усім працівникам освіти Ірпінської громади та привітати з професійним святом, їх запросили до актової зали міськради. Для них танцювали, співали та дарували подарунки.
Ірпінська міська рада залучає максимум зусиль у розбудову нашої освітньої галузі. Стараємось підтримувати і почути кожного вчителя про його потреби, про його роботу в цих надскладних умовах.
Грамотами від міського голови за багаторічну працю нагородили 20 працівників освітньої сфери громади.
Подякувати хочу за ту роботу, яку вони роблять. А вони роблять колосальну роботу, неймовірну, тому що в тих умовах, в яких доводиться працювати нашим педагогам, багато хто би вже і опустив руки. А наші освітяни виховують наше майбутнє покоління.
Зі святом! З Днем працівників освіти!